Огляд електробайка Lectric XP4 750 – найкращий і найдешевший електробайк. Lectric XP4 750 – електровелосипед, який поєднує доступність і функціональність. Якщо ви шукаєте електровелосипед, який поєднує в собі приваблива ціна, практичність і сучасний дизайн, Lectric XP4 750 може стати вашим вибором. Незважаючи на те, що ринок електромобілів зростає, багато моделей стають дорожчими. У цьому контексті XP4 750 за ціною від $999 виділяється тим, що пропонує висока якість за доступною ціною. І хоча максимальна версія з акумулятором на 17,5 H і мотором на 750 Вт коштує $1298 США, він залишається одним із найекономічніших у своїй категорії. Чому це важливо для ринку? На думку аналітиків, лінійка XP Lectric займає перше місце, третє місце серед найпопулярніших електромобілів, поступається лише Tesla Model Y і Model 3. Це говорить про те, що електровелосипеди перестали бути екзотикою і стають повсякденним засобом пересування. Однак ключове питання – як знайти баланс між вартістю, функціональністю та реальними потребами користувача. Основні характеристики. Ціна. Базова версія починається з $999, а XP4 750 коштує $299. Запас ходу 85 миль за офіційними даними, на практиці близько 50 миль в реальних умовах їзди. Вага 62 фунти, що робить його легким порівняно з іншими моделями. Складання – інноваційна система, яка дозволяє помістити велосипед в багажник автомобіля або транспортувати його через спеціальні багажники. Додаткові функції – гідравлічні гальма Star Union 602, повнокольоровий дисплей, датчик моменту для плавної роботи. Чим виділяється XP4 750? Складаність є перевагою. Раніше багато моделей електровелосипедів вимагали спеціального обладнання для транспортування, стійки, пандуси, подовжені ремені. XP4 750 вирішує цю проблему завдяки системі складання в центрі рами, що економить час і гроші. Навіть при вазі 62 фунти велосипед легко поміщається в багажник автомобіля, що важливо для тих, хто часто подорожує. Рух з відчуттям контролю. Незважаючи на те, що заявлений діапазон становить 85 миль, фактичний пробіг змінюється залежно від умов.
Під час тестування на горбистій місцевості з вантажем 255 фунтів велосипед вийшов з ладу на 85 милях, але 50 миль за одну зарядку – це комфортний запас для щоденних поїздок. Сила, яка не висмоктує себе. Двигун потужністю 750 Вт із п'ятьма налаштуваннями швидкості та потужністю 1310 Вт забезпечує плавне прискорення. Це особливо важливо на гірських дорогах або в пробках, відсутність необхідності перевантажувати кермо і гальма, як це часто буває при використанні інших моделей. Врахувати нюанси. Кермо для високих людей. Якщо ваш зріст перевищує 6 футів 3 дюйма, кермо XP4 750 може здатися вузьким. Тестер зазначив, що навіть із зайвим дюймом, його 6 футів 4 дюйми, їзда була комфортною протягом перших 150 миль, але після 200 миль він почав відчувати себе незручно. Це може бути критично для тих, хто виходить за рамки стандартних параметрів. Підвіска і стійкість. Вбудована 40 мм ходова підвіска забезпечує деяку плавність, але іноді під час стискання каретка ковзає в раму. Це не критично для коротких відстаней, але може викликати дискомфорт під час тривалого використання. Кому підійде? Lectric XP4 750 ідеально підходить для тих, хто шукає доступну модель без компромісів у якості, цінує практичність в повсякденному використанні, готовий переглянути попередні велосипеди і відійти від важких і громістких рішень. Для тих, хто віддає перевагу більш компактним і легким моделям, а також прагне до максимального комфорту при великих навантаженнях, це неправильний велосипед. Але для більшості користувачів, які шукають надійний, економічний транспорт для міських поїздок, це буде відмінне рішення. Підсумок. У світі, де ціни на електричні велосипеди зростають, Lectric XP4 750 це підтверджує, можна досягти чудової функціональності. Незважаючи на кілька примх, таких як вузьке кермо або невеликий брак стійкості, його сильні сторони, складаність, потужність і доступність роблять його одним із найкращих варіантів у поточній лінійці. Якщо ви шукаєте велосипед, який не тільки допоможе вам їздити, але й полегшить ваше життя, XP4 750 – чудовий вибір. Головне, майте на увазі, що фактичні умови водіння можуть відрізнятися від офіційних даних. Але якщо ви готові піти на компроміс щодо деяких аспектів, наприклад, навантаження на раму, цей електровелосипед – серйозний крок вперед для тих, хто шукає якість і доступність в одному.